На партнера не приходить на Микату, і тут Макаров перший на м'ячі вибиває туди праворуч. Вагус прокидає Самборського, можна грати. Вагус правим флангом атакує на військ карний майданчик, небезпечно. 4-2 Олексій Рибов. Ось так Катран забиває в четверте. Загружає вперед туди на партнера, не приходить на Микату, і тут Макаров перший на м'ячі вибиває туди праворуч. Вагус прокидає Самборського, можна грати. Вагус правим флангом атакує. Скидка на центр, Скепський. Скепський проходить, іде далі. Класно зараз закидає ліворуч. Навіс. Скепський удар! І м'яч в сітці. Ось так зараз майстер Денис Скепський. Я Воробей. <clears throat> Закидає праворуч. Скидка на центр, Скепський. Скепський проходить, іде далі. Класно зараз. Пам'ятаємо, ми, що вміє він кидати аути. Зараз закидає вперед, далеко. 1-0. 1-0. Зміна виходить вперед. Ось такий аут. І ось так 1-0. Зміна забиває з вкидання ауту Антона Бересенка. Пам'ятаємо, ми, що вміє він кидати аути. Зараз.